Продається Ford Escape 2019 року виробництва. Автомобіль приїхав у нас повністю цілим, без пошкоджень, без ДТП. Відповідно, вся безпека ціла, рідна, не стріляла, і автомобіль весь в рідній фарбі. Проведена повна діагностика, двигун, коробка ходова, електроніка, все справне та працює як належить. Жодної помилочки автомобіль не має. Ідеально відпрацьовує всі нерівності дороги, коробка передач перемикає ідеально. Автомобіль має дуже красивий темно-сірий колір, який практично завжди залишається чистим. Авто надзвичайно класне, красиве та доглянуте. Салон автомобіля в максимально доглянутому стані, збережений, красивий, практично новий. Кермо автомобіля. Управління бортовим комп'ютером та адаптивним круїз-контролем. Управління магнітолою та Bluetooth. Система утримання в полосі. Датчик дощу. Пульт управління зовнішнім освітленням. Ручка і кнопки центрального замка. Повний електропакет. Кнопка заведення авто. Крута мультимедійна система, радіо адаптоване під наші стандарти. В ній є навігація, Android Auto та CarPlay. Задня камера з полосами прогнозованого руху. Двохзонний клімат-контроль. Підігрів передніх сидінь. Важіль перемикання передач, коробка, звичайний гідротрансформатор. USB-розетка та 12-вольтова розетка. Кнопка стояночного гальма, підстаканник. Тут знаходиться ключик. Підлокітник. Якісна зносостійка тканина на сидінні. Документація по автомобілі. Дзеркало заднього огляду з системою автоматичного затемнення. Місце для ваших окулярів. Дзеркало з підсвіткою. Автомобіль укомплектований фірмовими американськими ковриками. Сидіння водія з електрорегулюванням. Позаду надзвичайно просторо. Для зручності підлокітник. Декоративні жабра на крилах. Сенсор безключового доступу. Пульт безключового доступу. Задні вікна тоновані заводом. Класні легкосплавні диски, резина Michelin і розмір 235 55 R17. Escape. Спарений вихлоп. Камера заднього огляду. Додатковий стоп-сигнал на кришці багажника. Автомобіль повнопривідний. Заливна горловина системи EasyFuel без кришки. Система контролю сліпих зон. Крута, красива передня оптика. Протитуманні фари. Хромована передня решітка. Радар адаптивного круїз-контролю. Камера системи утримання в полосі та датчик дощу. Машинка з маленьким пробігом всього-навсього 87 тисяч, повнопривідна з двигуном 1.5. Авто розмитнене, сертифіковане, очікує на вас в Стрию. Дякую. А ще хочу вам показати круту опцію цього автомобіля – дистанційне заведення.
Автомобіль завівся і прогрівається протягом 10 хвилин або охолоджується, в залежності від пори року.